Добрий день, друзі, сусіди, члени садівничого товариства «Механізатор». Я сьогодні на вихідні тут знаходилась в Чернігові. Вже починаємо сезон дачних робіт. І в наш такий важкий час, час війни, важливо бути захищеними. Я, як Плотнікова Інна, являюсь членом вашого, нашого спільного товариства, отримала дачу в спадок і зараз під час війни дуже-дуже серйозно ставлюсь до права власності на землю. Я дізналася про те, що е, планується проводити збори. Вже змінився, ну, вірніше, залишив свої повноваження колишній голова садівничого товариства «Механізатор». І зараз на часі саме провести збори і призначити нам разом нового голову, який, сподіваємося, що буде доволі таки тривалий час керувати, е, керувати об'єднанням з метою захисту наших прав на землю в першу чергу. Так от, я дуже важливо всім присутнім бути на зборах. Скільки людей в нас, е, членів товариства, бажано було б знати. Е, оскільки я отримала ділянку в, е, в спадок, то хотілося б отримати і е, статут нашого товариства, і ознайомитись е, з протоколами попередніх засідань правління. Це дуже важливо, тому що не просто треба виборні збори проводити, а звітно-виборні збори. Я маю відношення до становлення подібних об'єднань в справі правового захисту громадян України в питаннях землекористування. Заснувала аналогічне товариство, але в п'ятнадцятому році, ви знаєте, вже було заборонено Верховною Радою створювати товариства садівничі, а був дозвіл лише на кооперативи. І це дуже важливо, що ви зберегли, ми разом зберегли цей статус завдяки попередньому голові. І нам треба пильнувати всі питання, пов'язані з майном, з фінансами, з землею, де оформлена наша земля, кому вона в ідеалі належить, яка територіальна громада має обов'язково зареєструвати наше товариство. Нам треба все це в деталях знати. Тому не будемо спішити, не будемо спішити з зборами, а ем, досить уважно і спокійно підготуємося до їх проведення. Для цього я опублікую це відео в Вайбері. Сподіваюся на те, що відгукнеться, відгукнуться громадяни, користувачі землі, і підтримую те, що все ж таки ми маємо ознайомитись з статутом, спокійно будемо проводити підготовку до нього. Ви розумієте, я, я тут рідко буваю, але в літній час все ж таки плануємо бути частіше. От, я живу в Києві, претензій у мене до головування нема, але я хочу бути захищеною, і тому я обов'язково включусь в процес підготовки цих зборів для того, щоб вони пройшли демократично, прозоро, звітно, публічно, і будемо триматись за те, що ми маємо. З повагою до всіх. Сподіваюся, що ми всі з вами детально познайомимось. От, і будемо опікуватись нашими земельними ділянками для того, щоб у нас було все справедливо, прозоро і відповідально. Саме основне – бути захищеними. Ще раз кажу, дуже я обізнана, я правозахисниця з дві тисячі дев'ятого року, маю відповідну правничу освіту, і на рахунку моєї діяльності знаходяться ну, достатньо так колективів, які були захищені від рейдерства там і так далі. Сподіваюсь, що і ми всі разом станемо захистом один одному. Я з великою шаною відношусь до кожного, ніяких претензій не маю на теперішнє керівництво, яке призначено правлінням. Слідкую за роботою в Вайбері, це дуже корисно і дуже чудово, що у нас люди опікуються дорогою і так далі. Але деякі питання у людей виникають. Давайте, щоб питань не було, всі питання, всі точки поставимо над «і» і будемо, будемо з вами рухатись далі. От, з великою повагою до кожного, до зустрічі. Якимось чином хай правління подумає над тим, щоб статут був доступний кожному. Або в правлінні буде розповсюджуватись, потрібно, значить, десь ем, заплатимо за, друк, за, за роздруківку цього статуту, але обов'язково маємо е, мати доступ до цього документу. Дякую, на все добре, до зустрічі. З повагою, Інна Плотнікова.